Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я покажу вам десятку найдорожчих лотів, проданих мною на сайті Віоліті. Вперед! Поїхали! Розпочинаємо наш огляд із Залізного хреста, військового ордену Німеччини, яким нагороджували за героїчні дії та хоробрість у бою. До нагороди я додав альбом Ота Зелнера, який містив інформацію та особисті фото власника. Купили цей лот за $350. Дев'яте місце посів козак Мамай. Скульптура виготовлена Коростенським фарфоровим заводом у 70-х роках минулого століття. Автор – заслужений діяч мистецтв УРСР, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Валентина Михайлівна Трегубова. Придбали козака за $390. Восьма позиція за найрідкіснішим із знайдених особисто мною римських монет. Це динарій Манлії Скантіли, дружини римського імператора Дідія Юліана, який правив лише 66 днів. Посилання на відео, де була знайдена ця монета, я залишу для вас в описі під цим відео. Купили Скантілу за $390. Сьоме місце за портсигаром, який був виготовлений у 1962 році Ленінградським ювелірним заводом. Матеріал – срібло з позолотою, декор – різнокольорові емалі, ціна $480. Далі будуть лише монети, і перша з них 10 рублів 1901 року. Нерідкісний, але й не самий простий червонець часів правління останнього російського імператора. Золото тут 900-ї проби, вага 8,6 грама. Тираж більше 2 мільйонів штук, ціна $660. П'яте місце посіли 4 дукати. Рестрайк монети, виготовленої у 1915 році. На ній зображений Франц Йосип, австрійський імператор, який правив довгі 68 років. Монета виготовлена з практично чистого золота 986-ї проби. Вона досить велика. Діаметр її 40 мм, вага 14 грам, вартість $840.
Четверте місце посіла найбільша золота монета часів правління Ніколая Кривавого – 15 рублів 1897 року. Це так званий імперіал, який важить 12,9 грама. Рідкісною монету не назвеш. Тираж її майже 12 мільйонів штук. Але якщо вона у гарному стані, то продати можна за 1080 доларів. Переходимо до трійки найдорожчих лотів. І тут нас чекають 5 рублів 1910 року. Золота монета, яку купили декілька днів тому. П'ятірка доволі нечаста. Тираж її склав лише 200 тисяч примірників. Скільки з них дійшли до наших часів, та ще й у такому чудовому стані, невідомо. Але купили монету за 1600 доларів. Ті, хто давно слідкує за моїм каналом, гадаю, пам'ятають, як ми разом з вами у прямому ефірі продавали рідкісні срібні монети часів правління короля польського і великого князя Литовського Стефана Баторія. Ох, і наробили тоді шуму ці монетки на Віоліті. Одна з них трояк 1580 року. Ступінь рідкості його на момент продажу був R7, тобто в світі на той час було відомо не більше 10 таких монет. Посилання на стрім із продажем я залишив для вас в описі під цим відео. Купили ж монету за 5350 доларів. Ну а найдорожчим моїм лотом, проданим на Віоліті, став знову ж таки трояк, знову ж таки Стефана Баторія. Неймовірно, але ця монета виявилась ще більш рідкісною. R8 – це найвищий ступінь рідкості, який надають монетам, відомим лише у декількох примірниках. З 8 мільярдів людей на планеті такі монети тримали в руках одиниці, і я був серед них. Трояк 1587 року придбали за 6050 доларів. Що ж, друзі, такими були мої найдорожчі лоти, продані на Віоліті. Ну а ваші найдорожчі продані або ж придбані предмети колекціонування пишіть в коментарях під цим відео. Всім нам бажаю перемоги! До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.